Вітаю вас, шановні батьки діток раннього віку. Ми дуже з вами переймаємося тим, що дітки у нас починають говорити. І для того, щоб вони говорили правильно, вірно, нам потрібно надавати для цих діток гарний, красивий приклад. Давайте про це з вами зараз поговоримо. У мовній діяльності нашої дитинки беруть участь слух, зір, мислення, голос, дихання, пам'ять та увага. Починати потрібно з розвитку слухової уваги. Цим ми займаємося з перших днів життя нашого малюка. Даємо йому в руки брязкальця, якісь е, предмети, які дитина може е, зажимати в своїх ручках і відтворювати якийсь звук. Коли дитині виповняється більше року, ми можемо з дитиною опановувати мову більш усвідомлено. Ми з нею починаємо співати, співаємо всі голосні звуки з чіткою артикуляцією, з різною висотою та силою. Ця така вправа добре тренує дихання. Також розвиває дихання будь-які фізичні навантаження, тому дитині потрібно давати більше свободи для того, щоб дитина рухалася. Як коли в дитини слабке дихання, ті звуки, які вимовляються, вони будуть тихими і нечіткими, а далі він деякі з них навіть не зможе вимовляти. Тому рух, рухова активність для дітей в ранньому віці дуже корисна. Знайомлячи дитину з дієсловами, ми можемо їх показувати. Такі слова, як стрибати, бігати, просувати, кружляти, лежати, присідати, підніматися. Ці дієслова ми можемо промовляти і одночасно показувати. Ми можемо для ігри з дитиною використовувати наочне приладдя у вигляді ведмедика, ляльки, машинки. Малюкові буде цікаво спостерігати, чим займаються його улюблені іграшки. І він, знайомлячись з іменниками, з прикметниками, з прислівниками, з дієсловами, ці слова будуть у його пасивному словнику, а потім перейдуть в активний. І Ми можемо просити дитину продемонструвати, як він спить, як він стрибає, як він їсть, як він плаває. Ну, дитина, граючись, буде запам'ятовувати цілий набір слів, який буде у його словнику. Ми можемо разом з дитиною накопичувати наш пасивний і активний словник у грі, на прогулянці, під час прийому їжі, під час купання. Ви можете розмовляти разом з малюком і вказувати на нові предмети, їхні якості та дії з цими предметами. Малятам дається дуже важко синтаксис, це стосується засвоєння будь-якої мови. І для простішої гри знадобиться помічник, улюблена іграшка вашої дитини. Ви промовте ну, та, приблизно такий текст. Ось у нас лялька Марійка вийшла на прогулянку. Давай з нею пограємося в хованки. Спочатку вона ходила, ось дивись, по доріжці, потім сховалася куди? За дерево. Ми з нею побігли, і вона заховалася за квітничком. Лялька втомилася, сіла відпочити куди? На лавку. І вимовляючи прийменники чітко, виділяємо їх інтонацією та запитуємо у дитини, де наша лялька Марійка? І дитина вже буде вам допомагати та відповідати. Дуже корисно дітям читати або розповідати дитячі віршики. І ви можете спостерігати, що дітям дуже подобається допомагати вам їх закінчувати. Можна почати розповідати відомий дитині вірш і просити закінчити рядок, роблячи таку інтонаційну паузу. Наприклад, сорока білобока. А дитина може казати, кашку варила. Сорока білобока. Діточок. І робите інтонаційну паузу, а дітки кажуть, кормила. Або, наприклад, там два півники, два півники, горох. А діти додають молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. І дітки можуть закінчувати. Ця гра буде стимулювати дитину до побудови перших простих речень. Ми можемо використовувати будь-які іграшки, які знаходяться у вас вдома. Це може бути іграшковий посуд, і зайчики, і ведмедики, і машини, і кубики. Ви можете говорити своїй дитині Давай покличемо зайчика чай пити. Гукай його: "Зайчику, ходи сюди". І дитина може повторювати і стимулювати. Якщо малюк не включається в гру, ви покличте свого гостя самі, запрошуйте його словами та жестом руки і повторіть декілька разів і жест, і фразу. Можете допомагати малюкові використовувати фразу з двох слів. Ну, це ведмедик, це машинка, це тато, це там тарілка. І якнайчастіше ставте малюкові запитання, хто це, що це. І можете брати е, будь-яку іграшку і допомагати дитині її виховувати. Давай ми зараз зайчика навчимо вкладатися спати. І можете використовувати потішку. Зайчик спати захотів, сам постельку постелив. Він поклав собі подушку і поклав на неї вушко. І давай покажемо, як зайчик вклався на ліжечко і буде обігрувати таку невеличку гру. Я думаю, це не дуже складне, граючись, спонукати дитину до розвитку мовлення. Бажаю вам, шановні батьки, граючись, розвиватися. А я з вами прощаюсь і говорю вам до наступних зустрічей.